Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати удосконалювати навички каліграфічного письма, працювати над культурою оформлення письмової роботи, зокрема підкреслення слів, розвивати творчі здібності, будемо розвивати пам'ять та зв'язне мовлення. Відгадайте, будь ласка, загадку. Тут пустеля Калахарі, безліч міражів в Сахарі. Цей південний материк ще й за площею великий. Так, діти, це, звісно, Африка. Африка – дивний і чудовий континент. Назва Африка, як вважають деякі вчені, походить від імені племені, яке раніше жило на півночі материка і називалося Афри. В Африці знаходиться 53 країни, це більше, ніж в будь-якій іншій частині світу. Африка відома своїми багатими родовищами золота і алмазів. Половина видобутих цих коштовностей у світі припадає саме на цей континент. Близько 40% території Африки займають пустелі. Близько 10 тисяч років тому, там, де простягається суцільна пустеля з дикими пасмами гір, були блакитні озера і дзвінкі струмки бігли через великі зелені савани, де в високій соковитій траві в достатку паслися слони, жирафи й антилопи. Близько 6 тисяч років тому клімат Сахари почав різко змінюватись, і Сахара стала висихати. Родюча земля стала перетворюватись на пустелю, і зараз Сахара продовжує розширювати свої межі. Площа пустелі Сахари в Африці трошки менше Сполучених Штатів Америки. Решта пустель розташовані на південному сході. Найвища африканська гора знаходиться на сході Африки. Це Кіліманджаро або Юхуру, Незалежність, висотою 5895 метрів. Кіліманджаро – це згаслий вулкан. І хоча він знаходиться на досить близькій відстані від екватора, його вершина завжди покрита снігом. В Африці знаходиться найдовша річка світу Ніл. Її протяжність становить 6671 кілометр. Друга за довжиною африканська річка Конго за повноводністю займає перше місце в Африці і друге в світі, поступаючись лише перед Амазонкою. На четвертій за величиною річці Замбезі знаходиться водоспад Вікторія. Африканське озеро Вікторія є другим за величиною прісноводним озером у світі. Озеро Чад – єдина велика водойма в Сахарі. В озері водяться ламантини, гіпопотами, крокодили. Широко представлена фауна водяних і болотяних птахів.
Африка відома великими дикими тваринами. Ніде в світі немає такої великої кількості великих тварин, як в африканській савані. Там водяться слони, бегемоти, леви, жирафи, гепарди, леопарди, антилопи, зебри і африканський страус. Правда, деяких слонів, а також кафських буйволів і білих носорогів можна зустріти тільки в заповідниках. А зараз, дітки, будь ласка, виконайте графічний диктант. Зупиніть відео і виконайте графічний диктант. Давайте з вами з'єднаємо слово з його поясненням і прочитаємо утворені речення. Що ж таке оазис? Оазис – це родюче місце в пустелі або на півпустелі з буйною рослинністю і прісноводною водою. Саванна – тропічний степ, порослий високими травами з окремими деревами та чагарниками. Сафарі – полювання на диких звірів у Африці та місце для полювання. Горила – найбільша людиноподібна мавпа у Західній Африці. Пустеля – великий посушливий простір з бідною рослинністю. Шимпанзе – невелика людиноподібна мавпа, що живе в лісах тропічної Африки. А зараз, дітки, в нас буде словниковий диктант. Я буду загадувати вам загадки, а ви, будь ласка, пишете тільки відгадки до цих загадок. Отож, починаємо. Вушки ріжками стирчать, довгі ніжки швидко мчать. Ці тварини вищі всіх, плямок не злічити їх. Чи великий, чи маленький, він яскравий і гарненький, може слово повторити і розмову відтворити. Любить плавати, пірнати, по пісочку мандрувати, на спині надійний щит, ця тварина древній вид. Велетенське йде тіло, всю травичку свіжу з'їло, розлякає геть усіх, має грізний носик ріг. Любить всіх перекривляти і по гілочках стрибати, хвіст чіпкий, немов рука, ця тваринка, ой прудка. Довгий хвост, хобот, справжній ніс, та й сам великий зріст, може дітлахів катати і дорослих розважати. Цар усіх тварин земних, в казках він суддя для них, ще й красиву гриву має, голосом усіх лякає. Що природа наготує, неквапливо він скуштує, на спині горби два є, як образиш, оплює. Родичами в неї коні, невеличкі добрі поні, в смужечку боки і спина, чорно-біла одежина. Має велетенський ротик, товстий чи малий животик, у воді весь день лежить, їсть у ній і навіть спить. Будь ласочка, зупиніть відео і запишіть відгадки до загадок і надішліть мені, будь ласка.
А зараз, дітки, спишіть, будь ласка, зупиніть відео, спишіть вірш «Я хочу побувати в Африці» і підкресліть, будь ласка, слова, які мають відношення до Африки. Я хочу побувати в Африці. Я хочу побувати в Африці, де сонце пекуче, як паприка, де пасуться зебри в піжамах, де пальми на березі океану, де тонуть в піску пустелі, де леви й жирафи веселі, мов моя загадкова Африка, поглянути б на тебе хоч здалека. Будь ласка, спишіть цей вірш і підкресліть слова, що мають відношення до Африки. А зараз, будь ласка, послухайте казку про дружбу крокодила з пташкою. Отож, про дружбу крокодила з пташкою. У далекій Африці, в тропічних джунглях жили різні тварини, слони й носороги, леви й тигри, жирафи й зебри. Ще там було багато мавп, птахів, змій та інших мешканців. Усі вони знали один одного і спілкувались між собою. У джунглях вистачало місця на всіх, тому якщо хтось хотів побути один, він завжди міг знайти тихий куточок. Але зазвичай всі звірі збирались біля річки, тільки там можна було врятуватися від набридливої спеки, бо води було предостатньо, і звірі могли пити і купати скільки захочуть. Одного разу видався особливо спекотний день. Обідня пора ще не настала, але було вже так душно, що звірі поступово почали сходитись до річки. Коли прийшли всі, вони зайняли свої улюблені місця і хотіли було подрімати, як почули дивний звук. Звірі насторожилися, а слідом за звуком почувся сплеск, і з річки на берег виліз крокодил. Усі дуже здивувались, крокодилів тут не водилося, звідки ж тоді міг з'явитися цей? Тим часом крокодил вів себе дивно, він бив хвостом, відкривав і закривав пащу і тяжко зітхав. Чому, на вашу думку, так дивно поводився хижак? Мешканці джунглів не могли вирішити, що їм робити. Крокодилу, мабуть, була потрібна допомога, тому спостерігати за його стражданнями було б жорстоко. Але підійти до нього ніхто не наважувався. Всі бачили величезні гострі зуби. Що мали б зробити звірі? Раптом з верхівки пальми на землю спустилась маленька пташка. Вона оглянулась довкола і впевнено попрямувала до крокодила. Тварини знали, що зараз він розірве бідну пташку, але врятувати її вони не поспішали. Раптом злий крокодил вирішить пообідати ними замість неї, тому вони зі страхом спостерігали. Пташка підійшла до крокодила, щось прощебетала і стрибнула йому на спину. Звірі завмерли. А пташка стала ходити по широкій крокодиловій спині туди-сюди і іноді щось клювала. Крокодил заспокоївся і розслаблено прикрив очі. Що зробила пташка? Незабаром відважна пташка зістрибнула зі страшного крокодила, повернулась до тварини і сказала: у нього просто свербіла спина. І дійсно, в нього були такі короткі лапи, що дотягнутися до спини, як це роблять інші тварини, він не міг. Крокодил увійшов у річку і поплив. У цих джунглях він більше не з'являвся, але кажуть, що з хороброю й доброю пташкою він подружився. Яку ще допомогу можуть надати крокодилові у казках інші тварини?
Так, ми прочитали з вами казочку. А зараз, будь ласка, поясніть, як ви розумієте значення виразу крокодилячі сльози? Так, дійсно, крокодил може пускати сльози, як кажуть. Крокодилячі сльози, так говорять про вдавані, нещирі жалощі хитрої та підступної людини. З найдавніших часів у багатьох народів існує повір'я, що крокодил плаче, коли поїдає свою жертву, і створює враження, що він плаче від жалості до того, кого зараз поїдає. Насправді у крокодила, чому ж дійсно крокодил може плакати? Насправді у крокодила під очима розташовані залози, через які з організму виводяться надлишки солі, що зовні дуже нагадує сльози. Отож, крокодилячі сльози – це про удаване, нещире співчуття кому-небудь, лицемірні сльози. Лити крокодилячі сльози у всіх народах означає фальшиво, нещиро виявляти співчуття, а до того, кого ж самі і згубили. Вибачте. Тому, будь ласочка, усно складіть казку про самотнього крокодила, якого всі боялися. Тільки усно, будь ласка. Отож, до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу.